В країні війна зараз чи не війна?
Звичайно.
Війна. Ви простимульовані, підготовлені. Мені здається, можливо, і екіпіровані, я не знаю. Ну, то чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом? Ви мені ух... е, витяг з Є Р Д Р надати не можете. Бо у вас якісь особисті переконання чи якісь вказівки, я не знаю, чим ви керуєтесь. Ви з кимось по телефону переписуєтесь, надаєте їм мої персональні дані. Отримуєте високу заробітну плату, отримуєте премії. Правильно? Ну, я вірно говорю? Ну, скажіть, вірно, так чи ні? Вірно? Ви залишаєте життя і здоров'я моєї сім'ї в небезпеці.
Не слухаю вас, продовжуйте.
А виконати свої прямі посадові обов'язки чи свою посадову інструкцію ви не можете. Чому ви не надаєте мені витяг з Є Р Д Р? Якщо не можете надати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, будь ласка, йдіть на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Я вам неодноразово повідомляв відповідь.
Там не треба в телефоні клацати, там не треба приходити через три дні.
Там не буде часу це робити.
Там буде все по-іншому. Чому одна бездіяльність? Чому ви не надаєте мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань? Ви себе називаєте прокурором Хмельницької окружної прокуратури. Я маю право звернутися до будь-якого прокурора. Я до вас звертаюся. Будь ласка, до вас повинна була надійти ухвала від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року від Хмельницького міськрайонного суду. Я до вас її сьогодні принесла і кажу вам, надаю. І, будь ласка, надайте мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Я вам повідомив, ваше звернення зареєстровано, буде надано відповідь.
Що ви повідомили мені? Роз'ясніть мені, я ваших слів не зрозуміла.
Згідно закону.
Згідно К П К ви зобов'язані мені її надати сьогодні. Бо в мене навіть у ухвалі написано, що згідно статті шістдесятої частини другої я маю право до вас звернутися і ви зобов'язані надати мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. А ви чомусь мені не надаєте. Вам суд вказав так зробити. Суд постановив зобов'язати прокурорів Хмельницької окружної прокуратури внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення згідно заяви Мазурук С О від нуль третього нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, вас суд постановив, зобов'язав. Надайте мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Я вам повідомив, що ваше звернення зареєстровано, буде надана відповідь.
Ви його зобов'язані надати, а не повідомляти мене. Повідомляти будете когось іншого. Можете вдома повідомити дружину чи когось іншого повідомляти. А мені, будь ласка, надайте витяг, так як передбачає чинне діюче законодавство і так, як зазначив суд в своїй ухвалі. Чому ви не виконуєте ухвалу суду? Ну чому?
Я вам повідомив, що відповідь буде звернена.
Чому я маю щодо вас звертатися із заявою про вчинення злочину? Чому я маю тратити свої кошти, бо тому що ви не хочете надати мені ухвалу сьогодні? Чому я маю звертатися до генерального прокурора? Чому я маю звертатися до суду? Ви отримаєте заробітну плату. Чому я маю тратити свої кошти? Ну скажіть, на підставі чого я маю тратити свої кошти, щоб звертатися кудись, бо ви не хочете виконати своїх обов'язків? Ви себе називаєте прокурором, в країні війна. Я до вас звернулася, я є громадянин України.
Люди в нас є джерело влади в країні, здійснюють свою владу як і прямо, так і безпосередньо, також найвища соціальна цінність. Ви принижуєте мою честь і гідність своїми діями. Скільки я ще маю чекати? Ну скільки? Я у вас вже тут перебуваю цілу годину. Чому ви не надаєте мені витяг?
Я неодноразово надав відповідь на ваше звернення і обґрунтовано.
Обґрунтуйте її. Обґрунтуйте на підставі чого?
Ми повторюємо одне те саме вже.
Я не розумію, будь ласка, роз'ясніть мені. Я таких відповідей ще ніде не чула. Ви конкретно нічого мені не кажете. Скажіть мені конкретно, згідно якого закону України, розділ, пункт, абзац статті закону, де передбачено, що ви не надасте мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Я ж вам повідомив.
Я до вас звернулася сьогодні з ухвалою. Будь ласка, надайте витяг. Або скажіть, в якому законі України розділ, пункт, абзац статті закону написано, що ви не надасте мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, бо це ваші якісь особисті переконання чи чиїсь вказівки.
Я вам тричі роз'яснював норми законодавства.
Конкретно розділ, пункт, абзац статті закону.
Тричі з посиланням на статті та норми законодавства.
Ви мені скажіть закон України, в якому законі України написано, в розділі, абзаці, статті, де таке написано?
Я вам повідомляю чергове. Ваше звернення прийнято, буде розглянуто і буде надано відповідь.
Конкретно назвіть мені.
Я вам повідомив.
Закон України, я не чула від вас. Я від вас не чула.
Я вам тричі вже повідомив і неодноразово повідомив про те, що
Я не чула від вас. Ви що, не розумієте значення слів і речень? Це знову ж таки підтверджує вашу, розумієте, некомпетентність, непрофесійність.
на ваше, на ваше звернення,
І я змушена е, повторити, повторитися і сказати вам, що я буду звертатися до уповноважених, компетентних осіб із заявою про вчинення злочину щодо вас. Розумієте? Змушена. Чому ви мене змушуєте вчиняти такі дії? Чому ви мене змушуєте, щоб я тратила свої кошти, зверталася чи до генерального прокурора, чи до суду зверталася? Чому я маю звертатися до якоїсь іншої установи, якщо ви займаєте посаду і отримуєте заробітну плату і премію, розумієте? І високу заробітну плату. Яка у вас заробітна плата за місяць? Зазначте, будь ласка.
вона відображена в декларації, маєте право переглянути.
Ну, то зазначте. Ви ведете свою діяльність відкрито і гласно. Зазначте, яка у вас заробітна плата?
Вона зазначена в декларації, можете подивитися.
То яка саме?
Можете подивитися.
Я можу не дивитися, ви повинні сказати. Ви ж себе називаєте прокурором.
Та я вам ще раз кажу, вона зазначена в декларації, перегляньте.
Ну, то яка? Ви відмовляєтесь назвати? Ну, то зрозуміло, напевно, надмірно висока в такий тяжкий час, як зараз в країні. І ви навіть не можете виконати покладених на ваш обов'язок, на вас обов'язків, надати мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Чому ви на мене так дивитесь?
Я вам неодноразово роз'яснював, пояснював, що покажу.
Я не зрозуміла. Не зрозуміла, на підставі якого закону України. Можете сказати?
Я посилався на нього неодноразово під час розмови вашої з нами.
На який саме закон України? Ви розумієте різницю між законом України і кодексом? Є у вас різниця?
Я вам, я вам пояснював неодноразово в ході нашої розмови.
Розмежування є? Ну ви розумієте, яка різниця між законом і між кодексом? Що ви мені пояснили?
Я вам в ході нашої розмови пояснював.
Ви мені нічого не пояснили, не роз'яснили і не довели.
І чергове покажу.
Ну.
Ваше звернення прийнято, буде надана обґрунтована письмова відповідь.
На підставі чого? Яка відповідь? Я до вас кажу, надайте мені витяг сьогодні. Яка обґрунтована письмова відповідь? Я звертаюся до вас сьогодні. Що ще треба чекати? Де в законі написано, що прийде Світлана в інший день? Чи я тобі щось надішлю? Де таке написано?
Ну конкретно скажіть, де таке написано?
Я вам неодноразово вже роз'яснював.
Так я не чула норми закону від вас, Максим, не чула.
Я вам роз'яснював з посиланням на статті.
На якій статті, в
Ні, ні,
Ви це чули.
якому законі написано?
не, не треба, не розказуйте.
Ні разу не почула.
Ви, ми не чули від вас статей, абзаців, розділів,
Ви це чули.
Розділів, да.
підпунктів.
Я вам неодноразово це пояснював.
Тобто ви необґрунтовано відмовляєте мені в наданні витягу з єдиного реєс- реєстру досудових розслідувань. Злісне невиконання рішення суду. Ну і будемо звертатися з заявою про вчинення злочину.